Я дозволяю не йти до школи. Якщо ви вночі страждали від повітряної тривоги, ви знаходилися в укритті, тому впевнено батьки приймають рішення, що ви до школи не йдете. Ваш емоційний і фізичний стан є важливішим, чим будь-який урок або контрольна робота. Конституція і держава гарантує вам захист на всіх рівнях. Тому впевнено приймайте рішення залишити дитину вдома. Це ваше право як батьків дбати про дитину. Здоров'я — найвища соціальна цінність. Тільки так ми допоможемо нашим дітям. Я дозволяю в школу не йти, а ви поки дома підпишіться.